Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я з тобою поділюся інфою та покажу, як накрутити об'єм задешево. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Цей сайт SubylStat практично показує всю інформацію про Starknet. Можливо, точ в точ не всю, але плюс-мінус в 95% він показує всю інформацію, яку нам потрібно. Тобто баланс гаманця, який ми сюди вписали, показує об'єм, скільки ми витратили на об'єм, наші транзакції, звісно, перша транзакція і взаємодії з смарт-контрактами. І плюс з дексами, скільки де я зробив транзакцій. І як ми можемо замітити, за торговий об'єм 5,5 тисяч доларів я стратив в комісії 46 доларів. А все тому, що я робив торговий об'єм саме на дексах. А на дексах, точніше декси, які працюють на Starknet, всіх є прослизання. Тобто, якщо ви маєте в ефірі 500 доларів, свапаєте на USDC, потім з USDC свапаєте назад в ефір, у вас не залишиться знову 500 доларів. Як ми можемо замітити, прослизання до 2%. Тобто, якщо ви свапаєте 500 доларів туди і назад, це рахується торговий об'єм в 1000 доларів. Но на прослизання ви втрачаєте 2%, а це практично 5, 6, а то й 7 доларів ви втрачаєте при обороті в 1000 доларів. Тому, як ми можемо замітити, на рівному місці, відповідно, я теж не хотів втрачати цих грошей, але просто не знав іншого варіанту, тому крутив на дексах. І як ми бачимо, я стратив комісії в 46 доларів. Протокол, в якого немає прослизання, це ZK-Lend. Сам особисто я ще не встиг крутити об'єм, тому що записую спочатку відеоролик, ділюся цією цінною інфою з вами, і після цього ролика, звісно, я піду крутити також об'єм. Но один з наших адмінів крутив об'єм на цьому протоколі ZK-Lend, і все виходить чудово. В цьому лендінгу протоколі немає прослизання. Ми платимо комісію всього лише коли ми ставимо гроші на депозит і забираємо гроші з депозиту. Просто платимо комісію. При гвеї 13, я думаю, не потрібно мені зараз об'ясняти, що таке гвей. Хто дивиться мої ролики, повинен 100% розуміти, що таке гвей. При гвеї 13 в один бік плюс-мінус комісія складає 30 центів. Тоді, якщо у вас є на балансі, припустимо, 500 доларів, коли ви робите об'єм в 1000 доларів, на комісію йде всього лише 60 центів, но не 7-10 доларів, як йде просто на дексі 10 KSwap або на інших дексах, які працюють на Starknet. Гроші, щоб крутити торговий об'єм, я ще не заводив, але все рівно в мене десь до 10 доларів повинно було залишитися, як ми бачили на SubylStat, 9 доларів у мене було. Як ми бачимо, 9 доларів та 2 цента. Я вам все рівно зараз на прикладі покажу, як крутити торговий об'єм, а пізніше ви можете всі ці дії робити, але вже, звісно, з більшими коштами. Спочатку ми нажимаємо Supply, після того тут ми вводимо саме 90-95%, але не вводимо цілу суму, тому що якщо ми дамо цілу суму, транзакцію ми сплатити можемо, але всі наші гроші підуть саме на депозит. Тобто ми вже зняти не зможемо, тому що при оплаті комісії ми платимо в токенах ефір. А якщо ми поставимо всі гроші на депозит, комісію ми сплатити вже не зможемо. Тобто вибираємо 90-95%, 100 я не рекомендую. Після того, як вибрали кількість, звісно, мені немає смислу там ставити на депозит 9 або 8 доларів, тому я буду взагалі свапати мінімальну кількість. Тобто 1%, 2% буде цілком хватати. Далі нажимаю Enable Supply. В своєму гаманці я підтверджую нашу транзакцію. Можемо зараз побачити Gwei зараз 25. При Gwei 25 комісія складає 50 центів. При Gwei 15, 13, 10 комісія складає 30 центів. Нажимаю Confirm, очікую підтвердження моєї транзакції. Можемо перейти сюди на цей Explorer та подивитися, коли транзакція наша пройде. Як ми бачимо, транзакція моя моментально пройшла. Після цього, як ми засуплаяли свої ефіріуми або свої USDC, неважливо, borrow ми не нажимаємо. Тобто далі ми переходимо в dashboard, опускаємося трошки донизу і шукаємо той токен, той стейблкоін ефір, що ми зараз нажимали supply. Після того ми нажимаємо сюди, нажимаємо не supply, а нажимаємо withdraw, ставимо максимум і нажимаємо withdraw ETH. Тим самим ми нажали supply, тобто дали можливість zkLend постачання, і тим самим ми це постачання свої гроші забрали. Ми додали в пул ліквідність і забрали з пулу ліквідність. Ми тим самим зробили торговий об'єм, тобто, якщо ми би свапали з ефіру в USDC та в USDC до ефіру, тобто ми на прослизанні на цьому дексі би втратили до 2%, а саме на цьому zkLend прослизання немає. Тобто ми тільки втратили на комісію там долар 80 центів, при гвеї 25, наголошую. Тому в людей, хто проходить цей ретродроп від Starknet, є транзакції, але, звісно, немає об'єму, тому я рекомендую саме набивати об'єм на zkLend, тобто на прослизанні ми нічого не втрачаємо. Всі посилання, як завжди, І на цю статистику, на цей сайт, де показує всю статистику, і на ZK Land буде під цим відеороликом. Буде пост, а в пості будуть всі необхідні посилання. Вирішив спочатку поділитися цією цінною інформацією з вами, щоб ви не втрачали, звісно, що на комісії, як втратив я, тому що 46 доларів це можна прогнати той самий ZK Sync або ще один аккаунт на Starknet. Тому цей відеоролик однозначно вартує лайка. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.